Інвестувати в себе – це саме краще, що ви можете зробити для себе особисто. Розвиток особистого бренду – це саме краще і проще. Навіщо вам на когось працювати? От скажіть мені, якщо я вас зроблю модератором у своїй групі, група називається у мене «Квітковий дивокрай», я там прекрасно і сама справляюся. Якщо я вас візьму, мені вам треба платити. Правильно? Правильно. А що ж я вам буду платити, якщо я з неї і копійки не маю? От скажіть. Вона у мене для того, що це моя ще одна платформа для розміщення моїх відео. Тобто для свого розвитку, для свого особистого бренду. У мене більше двадцяти тисяч на сторінці у Фейсбуці, плюс більше чотирнадцяти тисяч у групі. Відповідно, ці всі люди в комплексі знають мене. Понімаєте? От і ви робіть собі групу, розвивайте свою сторінку, знімайте відео. Я вам в кожному відео оторочу, знімайте себе, знімайте відео, продавайте свої товари. І буде вам успіх. Навіщо вам на когось робить? От скажіть мені просто, висловте свою думку в коментарях, права я чи не права з цього приводу. Е, тому що дійсно прийшло повідомлення мені: зроби мене модератором. Здрасте, приїхали. <laughs> Бажаєте замовити мед карпатський, пишіть мені в особисті повідомлення. А ще до продажу різні квіти на опт і поштучно.